Друзі, всім привіт! Дану публікацію Джеремі Кларксон надрукував декілька тижнів тому, але тільки зараз я, скажімо так, дійшов до перекладу й озвучки. Взагалі вона була актуальна на початок літа, коли Швеція подала свою кандидатуру до вступу в Північно-Атлантичний альянс, а зерновий коридор іще працював. Коротше, зараз самі все зрозумієте. Оригінал статті називається «Мир в наш час? Ні, поки ми не зупинимось сваритися». Тож, давайте дізнаємось, що Джеремі Кларксон думає стосовно сучасної геополітики. Це канал 500hp, поїхали. Загалом, зараз в світі, здається, майже немає війн. Звісно, в Україні ведуться бойові дії, але оскільки російські військові демонструють свою міць на рівні добровольців Harrogate's Rotary Club, здається, основна частина стрільби припадає на територію не набагато більшу за південний Йоркшир. І хто знає, можливо, через те, що Росія не дуже добре справляється, президент Китаю Сі Цзіньпін, можливо, передумав щодо вторгнення на Тайвань. Був час, коли світові військові гіганти могли подумати, що вони зможуть завоювати меншу слабшу країну до того, як їм на сніданок подадуть чай. Але Україна, а також Афганістан і В'єтнам, якщо на те пішло, показали, що це не обов'язково так. Тож, насправді, почавши одну війну, Путін цілком міг запобігти іншій. І це чудово. Це означає, що світові лідери можуть продовжувати радіти один одному на важливих міжнародних конференціях з питань клімату та торгівлі, а потім позувати перед камерами в сорочках без рукавів для історичних фотографій з посмішками на обличчях. Чудово! Мир в наш час. А як щодо цього? Головною проблемою останніх тижнів була Швеція. Це може вас здивувати, тому що шведи зі своїми Вольво, шикарними меблями та борцями за клімат здаються найнешкідливішими людьми на землі. Вони просто їдять рибу та ягоди і мають надзвичайно привабливих детективів, які розкривають злочини, дивлячись на озеро кілька місяців. Тож можна подумати, що коли Швеція запитала, чи може вона приєднатися до НАТО, її зустріли б з розпростертими обіймами. Я маю на увазі, що вона має розумну та стабільну систему управління, вона не була навіть трохи агресивною з часів Утреда сина Утреда, шведи навіть не воювали з Гітлером, тому навряд чи вони збираються приєднатися до організації Північно-Атлантичного договору, а через 2 години вторгнутися до Бельгії. Крім того, додатковий член, особливо такий багатий як Швеція, допоможе покрити деякі величезні витрати.
Однак після того, як Швеція подала заявку, Угорщина одразу ж її відмінила. І коли у них запитали, в чому справа, угорський речник відповів, що шведи смердять і що вони нудять і гадять. Та справжня причина полягає в тому, що Угорщина, як виявилось, робить те, що їй каже Туреччина. А Туреччина не хотіла б, щоб Швеція була в НАТО, тому що в Стокгольмі є кілька курдських біженців, а Туреччина не любить курдських біженців, тому що вони хочуть перетворити східну частину Туреччини та північну частину Іраку на нову країну під назвою Курдистан. Отже, здається, що світ не такий дружній, як у вас в тому переконують фотографії світових лідерів в сорочках з закоченими рукавами. Далі гірше. Нещодавно переобраний президент Туреччини Реджеп Ердоган, спостерігаючи, як Путін перетворюється на опудало на світовій арені, подумав: ага, тепер, коли він став посміховиськом, я можу почати робити Туреччину улюбленим другом для африканців. Раніше, коли африканському лідеру потрібно було піти за покупками бойових вертольотів, танків і кулеметів, він сідав на літак до Москви. Тому що, на відміну від Білого дому, чи Даунінг-стріт, чи як там зветься те місце, де шведи займаються своїми державними справами, нікого в Кремлі насправді не хвилювало, для чого їх використовують. Але тепер очевидно, що російська військова техніка – металобрухт, тоді як дешеві турецькі безпілотники, які ми щовечора бачимо в новинах, чудові. Крім того, це Путін мінує поля в Україні, де вирощується більша частина зерна для Африки. І це Путін ускладнює життя в Чорному морі, тоді як саме милий пан Ердоган пропонує використовувати турецькі військові кораблі, щоб забезпечити проходження зерновозів. Чесно кажучи, це як гра в ризик після вечора на грибах. І Ердоган перемагає. Він має на своєму боці Україну, куди постачає безпілотники, половина Африки стоїть під його дверима, щоб подякувати. І щоб зняти вето Туреччини до вступу Швеції до НАТО, він змусив Байдена сказати «Пфрф, що в грубому перекладі означає «Окей, ви можете мати кілька винищувачів F-16». Після цього Туреччина зняла свої заперечення щодо приєднання Швеції до НАТО. Швеція погодилася бути трохи менш курдською, а потім Угорщина раптом сказала: «Насправді ми не вважаємо, що всі в Стокгольмі нудять і гадять», і зняла свої заперечення. Ви можете подумати, що все це геополітика, і що все це відбувається постійно, і що саме ці постійні переговори туди-сюди зупиняли світ від глобальних війн протягом останніх 78 років.
Але не знаю, це все виглядає так по-дитячому. За часів Утреда, сина Утреда, переговори, звичайно, були, але все ж суперечки вирішувалися битвою. Ноги відрубали, лили киплячу смолу на голову. Це працювало, і якби ми дотримувалися цієї політики сьогодні, ми б розв'язали наші розбіжності з французами у питанні нелегальних малих човнів біля Дувра. Але сьогодні ми не дотримуємось цієї політики. Ми намагаємось не рубати ноги, не поливати дьогтем і не рубати голову Макрону, тому що його військовий флот підняв би білий прапор через 15 хвилин сутички. І що це нам дає? Я не впевнений, що хтось знає. Виявляється, під час холодної війни все було не так погано. У світі було лише два гравці. Але сьогодні Росія розгромлена. Америку очолює людина, якій 300 років, ЄС роздроблений, а Китай хоче вас захопити, щоб продавати більше телефонів. Бо ця гра в геополітику безкоштовна для всіх і кожен може в ній виграти. Всі тварини рівні і кожна з них може бути рівнішою за інших. Тож зараз росіяни будують для Туреччини атомну електростанцію, а Америка надає їй повітряні сили. А очолює країну людина, яка нещодавно сказала, що якби ЄС не підтримав би його підлі плани в Сирії, він наповнив би континент 4 мільйонами біженців. Отже, ось ми тут. Зараз в світі немає війни, але мирним його точно не назвеш.